Вправа 1704. Першу ділянку поїзд подолав за 2 години зі швидкістю 72 км за годину, а другу за 3 години. З якою швидкістю рухався поїзд на другій ділянці, якщо його середня швидкість на двох ділянках була 61,2 км за годину? Ну що ж, щоб дати відповідь на це завдання, нам треба спочатку, я думаю, порахувати, а який у нас загальний час руху. Якщо спочатку поїзд рухався 2 години, а потім 3 години, то записуємо тоді перша дія. Треба 2 написати плюс 3, і це дорівнює 5. Записуємо в дужках чого? Годин. Це у нас буде тоді, записуємо загальний час руху. Є? Ну що ж, а зараз, якщо у нас є загальний час руху і у нас є середня швидкість на цих двох ділянках, то ми можемо дізнатися, який загальний шлях проїхав поїзд. Для того нам треба тоді середню швидкість помножити на загальний час. Записуємо друга дія. Отже, в нашому випадку S відстань – це швидкість, що множиться на час, і це дорівнює. Ми беремо середню швидкість 61,2 і множимо на 5. І це дорівнює. Ну що ж, ми зробимо так, не будемо множити на 5, а помножимо на 10 і поділимо на 2. Це рівноцінно. Отже, записуємо, що це можна записати як 61,2, що множиться на 10 і ділиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, множимо на 10, переносимо кому праворуч на один розряд, то це буде 612, що ділиться на 2, і це буде дорівнювати 306. Так, 306, у дужках пишемо чого? Кілометрів. Це у нас буде загальний шлях, що подолав поїзд.
Гаразд. Тобто всього поїзд проїхав 306 кілометрів. Ну, але ми знаємо, що на першій ділянці він їхав 2 години зі швидкістю 72 км за годину. Ми можемо знайти відстань, що подолав на першій ділянці. Записуємо тоді третя дія. Отже, знову згадуємо, що відстань – це швидкість, що множиться на час. Швидкість у нас є 72 км за годину. Треба помножити, а час у нас 2 години. І це дорівнює. Це буде 144. Так, 144 чого пишемо кілометрів. Чому ми кілометри за годину помножили на години, години скорочуються, залишаються кілометри. Так, отже, 144 кілометри записуємо, це у нас буде тоді довжина першої ділянки. Гаразд. Якщо довжина першої ділянки 144 кілометри, а всього поїзд проїхав 306 кілометрів, то чому дорівнює довжина другої ділянки? Треба від 306 відняти 144. Ну що ж, записуємо тоді четверта дія. Отже, пишемо 306 мінус 144, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати в стовпчик. Записуємо 306 відняти 144. Віднімаємо. 6 мінус 4 – це 2, 0 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 4 – це 6. 3, забрали одиницю, це 2, 2 мінус 1 – це 1. Отже, записуємо, що різниця дорівнює 162. Записуємо в дужках чого кілометри. Це у нас буде тоді довжина другої ділянки. Гаразд. Довжину другої ділянки ми знаємо 162 кілометри. І згідно умови, поїзд подолав другу ділянку за 3 години. То щоб знайти швидкість, нам треба відстань поділити на час. 162 кілометри поділити на 3 години. Записуємо п'ята дія. Отже, пригадуємо, що швидкість – це відстань, що ділиться на час. І тоді нам треба 162 кілометри поділити на 3.
І це дорівнює. Ну що ж, щоб було простіше поділити, а не ділити куточком, запишемо 162 як 150 плюс 12, що ділиться на 3. І це дорівнює. Розкриваємо дужки, то це буде 150, що ділиться на 3, плюс 12, що ділиться на 3. І це дорівнює. 150, що ділиться на 3, це буде 50. Додати. А 12, що ділиться на 3, це буде 4. Ну і це дорівнює. Давайте перенесемо. Це буде 54. Так. Ми кілометри поділили на годину, то це у нас будуть кілометри за годину. Ну і записуємо, що це у нас буде швидкість поїзда. Швидкість поїзда на другій ділянці. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, з якою швидкістю рухався поїзд на другій ділянці? Пишемо 54 кілометри за годину. Ну що ж, ось така задача на середню швидкість руху. Подібні задачі є і в фізиці. На цьому вправу завершено.